З'явилась новина, що хлопці віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років тепер можуть вільно виїжджати за кордон. І знаєте, я, я не проти свободи. Я розумію, кожна людина хоче подорожувати, хоче побачити світ, хоче реалізовувати свої мрії. Але тут є інший бік. Для країни це величезна втрата. Я говорю зараз не просто як громадянин. Я говорю як підприємець, як людина, яка щодня працює, створює робочі місця, платить податки. У мене на роботі і так вже величезний дефіцит працівників. Реально страшенний. І тут, коли ми і так ледве тримаємося, коли кожного дня думаємо, як закрити замовлення, як втримати виробництво, нам ще додають новий удар. За цей коротенький період, скільки там, тиждень-два, вже я, я втратив трьох працівників. І не тому, що їм тут погано, а просто тому, що ну, з'явилась можливість. Їм відкрили двері, і вони пішли. Подумайте самі, спочатку держава категорично забороняє виїзд, лякає людей. Люди два роки тільки думають, як би то кудись вирватись, створюють шалений ажіотаж, шалений попит. І потім в один момент, будь ласка, тепер можете їхати. Та це ж очевидно, що після такого буде масовий відтік молоді. Це, якщо хочете, психологія, коли ти що, коли ти забираєш щось, а потім раптово даєш, ну, люди кидають все і просто біжать. Але тоді питання, хто лишиться тут, хто залишається тут, хто буде тримати цю країну, хто буде працювати на заводах, на виробництвах, у бізнесах, хто буде будувати, відновлювати. У нас і так величезна проблема. Багатьох працівників просто забирають. Підприємства втрачають людей. Ми і так ледве зводимо кінці з кінцями. А тут ще й ця ситуація. Друзі, я не проти свободи, знову ж таки, пишіть там коментарі, матюкайте, але свобода має бути розумно врегульована. Це повинна бути стратегія, а не хаос. Повинна бути державна політика, яка балансує інтереси людей і інтереси країни. Якщо ти даєш право виїжджати, то подумай, як забезпечити тих, хто залишається, як підтримати бізнес, як зберегти кадри. А зараз усе виглядає так, ніби хтось спеціально робить так, щоб молодь поїхала. Я хочу, щоб ми всі задумалися, бо коли ми говоримо про майбутнє України, то це не тільки армія, це не тільки, Боже, політика, це ще й економіка, це робочі місця, це бізнес, це заводи і фабрики, це ті руки, які кожного дня працюють. Якщо ми втратимо молодь, то хто тоді триматиме державу?
Я хочу окремо звернутися до молоді вісімнадцять-двадцять два роки. Саме ви зараз вирішуєте, якою буде Україна завтра. Не хтось там у майбутньому, не хтось замість вас, а ви. Зараз це ваш час. Час брати відповідальність, час працювати, час показати, що ми здатні не тікати, а будувати країну. І знаєте, я кажу це не просто так, бо я, я теж мав можливість виїхати, сьогодні її маю, без проблем. Я міг би забрати свою сім'ю, там, виїхати за кордон чи вивезти їх просто туди, жити там відносно, так, спокійно і комфортно. Але я вибрав залишатися тут. Не вивіз сім'ю, вони тут, поруч зі мною. Я вибрав будувати, створювати робочі місця, платити податки, донатити на армію, підтримувати людей, бо я вірю, що саме тут моя земля, моє місце, мій дім. І якщо я, доросла людина, можу прийняти таке рішення, то чому вам, молодим, не зробити те саме? Ви і тільки ви повинні сказати собі: я залишаюсь, бо хочу, щоб у моїй країні було життя, було майбутнє, щоб тут зростали мої діти. Ніхто ззовні не приїде і не збудує нам Україну, наш дім. Це завдання саме вашого, нашого покоління. Так, легко поїхати і шукати кращої долі десь за кордоном, але справжня сила – це залишитися і зробити так, щоб краще життя було тут. Бо Україна – це не просто земля, Україна – це ми, це ви, це кожен, хто бере і робить. Тому закликаю вас, залишайтесь, будуйте, працюйте, піднімайте країну. Бо сьогодні саме ваш час написати історію. У нас немає плану Б, у нас є лише Україна.